Кабачка без РПГ. На танкового пасту в направлені, блять. До речі, ми дуже багато витукаємось. Сука, ну це ж тут десь хуярять, блядь. У нас нічого нема охуїтельних історій на всю життя. Вітаю вас в неперевершеному і казковому фантастичному світі світі, а, де окопи і адреналін, обстріли і фрази «Йоб твою мать. Вітаємо вас на нулі.

вже Точка! дякую. Причому три лягли сюди і не розірвали. А четвертя в'їбала нам мусорку розірва. Потім її не стало. Це прильотік був, так? І банка вилетіла туди в окоп. до нас. Коротше, десь там далі. Є ще три нерозірвані. Ми, ми пізнато, що ми прийшли показувати, де прилетіло, коли якраз іде арт-дует. О, блять, сюди вже от. Знаєш, два рази в одне місце. не прилітає. Але у нас на позиціях отам. Прилетіло п'ять. в Одне місце. Так що ой. Так що йдемо звідси, так? Це Чернігова? Чернігівської області, з-під Ось таке враження, що ти вот, ти говориш так, як ніби з Закарпаття, знаєш, такі якісь летки. А, ну так лекарня. Малюко. Малюко, так. Ну так, слухай, друзі. У нас так усі давно було крізь. Говорили, малака. Бля, тільки хотів бронік зняти, сука. Приїжджаєш, бля, так спокійно, знаєш, тільки адаптувався, бля, як одразу на хоть. Це наші деві походу. Навіть походу наші їбаться. Перед війною балакав, хто буде йти, не йти. Я такий, та ні, я блядь, на заводі роблю, я взагалі людина. Я тоді в Києві жив на Дарницькому районі. Просипаюся за круше якісь взриви, я такий пізда, війна. Побіг, блять, своєю біжухою і в ніч з 24 на 25 -е отрима комусь. Все. А далі, блять, можна включити пісню Stone. і да. Така сама історія, як і всіх. Я просто не зміг до собі дивитися в очі, а не пішов. Ніхто крім нас. Взагалі, як можна було не піти? Тут же ж трешу гарі комедії. Ахуїтельних історій на всю життя. Караван ахуїтельних історій, знаєш? Дніпряни розповідали. Позиції зайняли, окопувалися і приїхали якісь чуваки, чотири з ЗСУ. В машинах музика грала, голосом, допоможе ЗСУ. Орка тіло, ляже в грунт. Приїхали вони, типу повідкривала машина, вийшли, подивились, подивились. Коротше, змотались, закрили двері, поїхали. Типу, і Як поїхали, почали прилітати. Типу. Приїжджає течик, відкриваються двері, вивалюються пацани, питають, це, допустимо, там Новожопінськ. Ні, це Новосілки. Бля, нам не туди бачать дрон. Отак випускають усі порошку. Грузяться і сйобують. Тура так стоїть вахує. Піздака, вони сібали, а в нас тоді як почались прильоти, блядь, і біомать. Була штука, ми їхали, ну на позиції наші, але їхали по навігатору. <рес> <рес> і коротше отако такому їдемо, їдемо, заїжджаємо, а там стоїть напис, підери через 800 метрів. Навігатор, дивимося, так, ну що. Ну походу прямо втратив глядача. навігатор веде прямо, знаєте. Типу 800. 800 вперед. пускаємо тормоз типу, і виходить якийсь, типу, ЗСУ і каже, «Стій! не йдіть, не їдьте. Коротше, от реально би на секунду пізніше вийшов би і все. І ми би з вами попрощалися. Це просто спостережний пункт. Ми займаємося тим, що збираємо інформацію не більше. Е, входимо в контакт, якщо є угрози для нашого життя. Або якщо пішла тут, допустим, бронетехніка. Скільки звідси дистанція до Підери? 120 метрів. Там є одне пулеметне гніздо по правій стороні. Що там іменно не знаю, але бачили пацани, як туди несли ПКМ і короба відповідно до нього. Можливо, ще щось вночі притаранили там. Наші взяли трофейний ютюз. Позиції займалися, відбивалися, відбивалися, відбивалися займалися, і утьоз пропав. Тобто більше всього, що там може десь з'явитися утьоз. Дорога, грубо кажучи, танково опасне направлення. Там викопаний індивідуальний копчик, лежить один методор, там другий, РПГ, кабачки, всі діла. Будемо їх башитися. Хулі нам пацанам. Я їбу, що воно може бути. Я без сказки нічого. чисто, блядь, на корточках. Генерал Харчо, Балажу обстановку. А, ви ще щось що, знімаєте? Так тримай шоколадку. Ти шоколадку Так. Ти для того тільки шел? Так. Ну и каву. И на каву? Тут, смач... Тут хлопці роблять смачну да. каву. А, нормально кава. Смакота. Спасибо за ленд-ліз. Один до да двох. Хорошо, що хоч плити дві штуки для каждо. Нема назад. Волі боссі. Ми, виходить, сюди заїхали без ніхуя. Пацанів тут був Джевелін, Янлал, Матадор, бля, РГВ, РПГ, що хочеш. У нас три е кабачка без РПГ дві гранати. Да, по трубу забрали. До танково пасса в направлені, блядь. Можна взяти ХБТО Під РП у руку. Так. І в штекову атаку. Навіть прапор є, буде бігти чисто в прапором. Ура! А знаєте чому? А зараз менше літає підерська авіація. Тому що у нас є стінгери. Знаєте чому зараз літає менше наша авіація? Тому що у нас є стінгери. Просто тіпово, просто проїбається по дорозі. випаде, знаєш, і по нам в'їбе. Добре, що ми, коротше, зібралися всі в купу. ших Тобто є варіант, що нас всіх уїбе одне вогу. Блять, де стіс. Ніби хтось по небу на мотоциклі їсти. А, блядь, це уса. Все нормально, блядь. Це не уса. Як би тобі не хотілося. Це не уса. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Напишіть коментар і дзвіночок нажміть. Будемо розігрувати землю. Землю. Сукоп.